Добрий день. Сьогодні поговоримо про оцінювання результатів математики за групами результатів один, два і три. Давайте на прикладі. На прикладі буде краще всього зрозуміло, що нам дає оцінювання за групами результатів, як це робити, і ми отримаємо більш-менш такий вказівник по етапам, як розробляти завдання за тією чи іншою групою результатів, щоб отримати результат оцінювання. Отже, давайте на прикладі. От ми, для прикладу, я візьму текстові задачі. Два автобуси виїхали одночасно з одного міста в інше. Швидкість першого автобусу на десять кілометрів за годину менша швидкості другого. А тому він прибув в друге місто на одну годину пізніше другого. Знайдіть швидкість першого автобусу, якщо відстань між містами п'ятсот шістдесят кілометрів. Дивимось в групу результатів номер один математичної освітньої галузі, яка називається «Досліджує ситуацію та створює математичну модель». Ну, очевидно, всі ми розуміємо, що дана текстова задача краще всього буде розв'язуватись за допомогою рівняння, а що як не рівняння є математичною моделлю. Але перш ніж створювати рівняння, ніж отримувати, нам необхідно е, зрозуміти, а з якої теми ця задача, е, які е, знання необхідно для того, щоб е, оцінити, наприклад, швидкість, відстань, час. Е, перше, що учень повинен для себе з'ясувати і зробити висновок, що це текстова задача на рух. Ось у нас в першій групі результатів і написано «досліджує ситуацію». Тобто розібратися, бувають текстові задачі на спільну працю, на відсотки, на концентрацію, там арифметична прогресія, багато чого іншого. Але е, тут необхідно чітко диференціювати, це задача на рух, і для цього зазвичай, ну, на мою думку, зручніше за все оформити коротку умову і почати розв'язання у вигляді таблиці. Отже, давайте зробимо ось таку табличку.
Я останнім часом усі текстові задачі розв'язую саме за допомогою цих таблиць. І учням раджу. Отже, якщо учень зрозумів, що йому треба зробити таку таблицю, що йому наразі прийдеться працювати з такими величинами, як швидкість, час, відстань. Не дуже гарно вийшло, написав. Давайте я підправлю. Якими літерами позначаються швидкість В, час Т, шлях пройдений С. Ось тут ми напишемо вид руху. Вид руху. Отже, для цього необхідно з'ясувати, що рухалось, куди рухалось, які об'єкти. Тут може бути різні е, види. Наприклад, може бути в одну, в іншу сторону мотоцикліст, автомобіліст, за течією, проти течії. Все це треба учневі ще раз перечитати умову і зрозуміти, який же в нас вид руху. Читаємо, два автобуси виїхали одночасно з одного міста в інше. Все, нам зрозуміло, що в нас був перший автобус і другий автобус. Можна не писати навіть слово автобус, бо ми інших тут об'єктів не було в цій задачі, тільки автобус. Наступне, з чим треба визначитись, як заповнювати оці комірки. Ось ці. Що вибрати в якості невідомої величини? Ну, зазвичай вчителі говорять підказку, що в якості невідомої величини треба вибрати, подивитися на питання, тобто звернути увагу, що ж запитується, що в нашому випадку запитують, знайти швидкість першого автобусу. Часто є така підказка, що якщо питають швидкості і першого, і другого автобусу, то краще позначити в якості невідомої, обрати швидкість меншу. Тоді легше буде виражати, але це не обов'язково. Отже, приходимо до висновку, і учень повинен прийти до цього висновку, що в якості невідомої величини ми будемо обирати швидкість. Е, тільки швидкість яку? Давайте ще раз подивимось. Швидкість першого автобусу на десять кілометрів за годину менша. Отже, так як ми вже сказали, що е, будемо вибирати меншу швидкість в якості ікса, то швидкість першого автобусу позначили х. Тоді швидкість другого на десять кілометрів більша. Учень має знати, що це буде х додати десять.
Читаємо ще раз і е, текст е, умови задачі, намагаємось заповнити хоча б ще одну комірку. Що ми бачимо в кінці, якщо відстань між містами п'ятсот шістдесят кілометрів? Ну, по-перше, треба зробити для себе висновок, чи обидва автобуси цю відстань проїхали. Так, з умови задачі випливає, що вони виїхали з одного міста в інше і доїхали туди. Отже, е, перший автобус проїхав п'ятсот шістдесят кілометрів, і другий автобус проїхав п'ятсот шістдесят кілометрів. Далі необхідно згадати залежність, точніше, навіть формулу, яка виражає залежність між швидкістю і часом, а саме ось цю формулу S дорівнює V помножити на T. В нашому випадку в якості е, комірки, в якій залишилась незаповненою, залишилася комірка для T, а це означає, що ось з цієї формули ми маємо виразити T. Тобто T дорівнює S поділити на V. Отже, для першого автобусу це буде означати п'ятсот шістдесят поділити на Х. Для другого автобусу це буде п'ятсот шістдесят поділити на х додати десять. А тепер я хочу е, трішки пояснити, чому е, взагалі ідея оцінювання по групам результатів е, має право на життя і взагалі, можливо, вона давно уже назрівала. От вчителі, які е, працюють не перший рік, знають, що часто буває, учень починає розв'язувати задачу і на цьому етапі закінчує її розв'язувати. Отже, що він зробив? Чи розв'язав він задачу? Ну, очевидно, що ні. Рівняння теж немає. Але що, нічого взагалі не зробив? Ні. Ми бачимо, що є таблиця, ми бачимо, що комірки заповнені. Отже, ми можемо сказати, що учень дослідив ситуацію? Можемо. Рівняння скласти. Давайте подивимося, що в нас необхідно ще з умови задачі взяти, щоб скласти рівняння. А тому він, хто він? Перший прибув в місто на одну годину пізніше другого. Тобто час першого, ось оцей він, час першого, на одну годину більший, ніж час другого. Необхідно вирівняти, ну або записати ось таким чином. п'ятсот шістдесят поділити на х, відняти п'ятсот шістдесят поділити на х, додати десять.
Дорівнює один. Можна було рівняння і по-іншому записати, це вже там як мінімум три способи просяться. Але якщо учень це зробив, то він фактично впорався з вимогою згідно першої групи результатів. І не поставити йому е, гарну оцінку за це ми не можемо. Але якщо ми оцінюємо розв'язання задачі, задача не розв'язана. І ще дуже далеко до розв'язування самої задачі до відповіді. Але певна робота виконана, і вона повністю підпадає під першу, під оцінювання згідно першої групи результатів, яка звучить так: досліджує ситуацію та створює математичну модель. Що, як не рівняння, є математичною моделлю? Учень записав рівняння, створив математичну модель, він повністю впорався з підзадачею згідно групи результатів номер один. І тут, а який бал він отримав, це вже залежить тут багато факторів від степені самостійності, наскільки він самостійно це робив, чи були підказки, чи він абсолютно сам це все зробив, чи доводилось вчителю показувати зразки учневі, чи щось говорити. Ми не будемо наразі в цьому відео говорити про бал, який необхідно поставити, але ми чітко скажемо, що згідно першої групи результатів, яка, ще раз наголошую, звучить, досліджує ситуацію та створює математичну модель, модель, повністю учень впорався. Отже, тут ми можемо ставити оцінку вже за цей етап роботи. Переходимо до другого етапу. Другий етап називається група результатів номер два розв'язує математичну задачу. Математичні задачі бувають різні, але розв'язування рівняння і саме рівняння – це і є математична задача. Отже, вміння розв'язати ось оце рівняння, яке він склав, це і є вміння розв'язувати математичні задачі. Інше питання. А чи зобов'язаний учень і чи вміє завжди учень, який склав рівняння, його розв'язувати? Очевидно, що ні. Дробово-раціональне рівняння. Давайте будемо розв'язувати, приводити до спільного знаменника. Для цього домножимо перший дріб на х плюс десять, другий на х. І отримаємо п'ятсот шістдесят х додати п'ять шість нуль нуль, відняти п'ятсот шістдесят х. В знаменнику можна одразу розкрити дужки, буде х квадрат додати десять х дорівнює один. Очевидно, в чисельнику є подібні доданки.
Закреслимо п'ятсот шістдесят ікс. І ми отримали рівняння п'ять тисяч шістсот поділити на х квадраті додати десять ікс дорівнює один. Як його розв'язувати? Теж способів багато. Я е, сподіваюся, що різні вчителі пропонують різні. Я розв'яжу його, е, використовуючи основну властивість пропорції, а саме скористаюсь тим, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Для цього допишу під одиницею знаменник одиницю і виконую ось таке множення. Добуток, але почну з добутку середніх членів. Тобто х квадрат додати десять ікс помножити на один, будемо мати х квадраті додати десять ікс. Дорівнює п'ять тисяч шістсот. Я одразу перенесу, місця в мене не так багато, тому п'ять тисяч шістсот дорівнює нуль. Квадратне рівняння. Теж треба е, мати знання, уміння для того, щоб його розв'язати. І на цьому етапі, етапі учень теж може е, показати як вміння, так і невміння розв'язувати квадратне рівняння. Отже, ми наразі знаходимося саме в межах групи результатів номер два. Розв'язання текстової, розв'язання математичної задачі. В даному випадку розв'язання рівняння. Мова не йде про розв'язання всієї задачі, а саме про розв'язання рівняння дробово-раціонального, наразі квадратного, дискримінант. B в квадраті сто, мінус чотири помножити на п'ять тисяч шістсот, але тут з мінусом, тому ми одразу маємо право ось сюди написати плюс. І це буде у нас двадцять дві тисячі п'ятсот. Дуже гарне число, корінь з нього добувається. Ми можемо наразі записати так, що це буде сто п'ятдесят в квадраті. Знаходимо корені рівняння ікс один дорівнює. За формулою мінус b це у нас мінус десять, мінус сто п'ятдесят корінь з дискримінанта, корінь квадратний поділити на два, дорівнює мінус десять, мінус сто п'ятдесят, мінус сто шістдесят поділити на два, мінус вісімдесят. Другий корінь ікс два дорівнює мінус десять додати сто п'ятдесят, поділити на два дорівнює сто сорок поділити на два сімдесят.
Уявімо собі ситуацію, що учень закінчив розв'язання текстової задачі в цьому місці. Чи можна сказати однозначно, що він впорався і все закінчив розв'язання текстової задачі? Очевидно, ні. Очевидно, ні, бо корені рівняння, які ми отримали, це ще не є розв'язки або відповіді до текстової задачі. Але скажіть, будь ласка, хто з нас не бачив ось отак залишену, залишене розв'язання учнів? Або не встигли, або взагалі не зрозуміли. Хтось навіть інколи пише, що а що ми за х позначали швидкість? Так ось вона швидкість першого. Я наразі акцентую, це неправильно, але учень так інколи говорить, ось вона швидкість першого, а ось вона швидкість другого. Даруйте, швидкість першого мінус вісімдесят? А чи буває взагалі, чи розглядаємо ми в математиці швидкості від'ємного значення? Отже, переходимо. Наразі в цьому етапі учень повністю, на цьому етапі учень повністю впорався з вимогами згідно групи результатів номер два, розв'язує математичні задачі. Він розв'язав математичну задачу, в даному випадку дробово-раціональне рівняння. Переходимо до третьої групи результатів. Третя група результатів звучить так. Інтерпретує та критично аналізує результати. Те, що ми говорили, мінус вісімдесят не може бути, не задовольняє умові задачі. Отже, ось тут десь необхідно учневі обов'язково сказати, що мінус вісімдесят не задовольняє, не задовольняє умові задачі, бо швидкість не може бути від'ємною. І ні в якому разі мінус вісімдесят не може потрапити до відповіді. З приводу числа сімдесят теж не все так однозначно. Якщо ми подивимось на ось оце число, а потім подивимось, що ми позначали за х, то ми побачимо, що за х ми позначали швидкість першого автобусу. Не факт, що вона в нас питалась. Давайте ще раз подивимось, а на запитання, яке було, знайдіть швидкість першого автобусу. Ну, тут нам пощастило. В даному випадку швидкість першого автобусу сімдесят, і ми її знайшли.
Але могли ж тут запитати, знайдіть швидкість першого і другого автобусу? Могли. І тоді ми зобов'язані були ще одну дію зробити. Ось сюди замість ікса підставити сімдесят, сімдесят додати десять, було б вісімдесят. Звертаю увагу, не мінус вісімдесят, а вісімдесят. Якби ось в цій умові задачі було питання, знайдіть швидкості е, цих автобусів. Отже, якщо ми говоримо про е, групу результатів номер три, а саме інтерпретує, критично аналізує результати, то, по-перше, він після розв'язування, розв'язання е, квадратного рівняння необхідно е, дати відповідь до задачі, бо відповідь до рівняння – це абсолютно не є відповіддю до е, задачі текстової, і якщо вона співпала, ну, таке буває інколи, але не факт, що це завжди буде так. Отже, відповідь, швидкість першого сімдесят кілометрів за годину. Також звертаємо увагу на одиниці вимірювання. Якщо при обчисленні ми е, про одиниці вимірювання не пишемо їх тут, ну, в квадратному рівнянні і далі, і навіть отут, де ми корні отримали, ми просто числа записали, то у відповідь необхідно вказати, що не просто сімдесят, а сімдесят кілометрів за годину, і чия це швидкість бажано написати. Отже, якщо учень виконає, скажімо, відкидання ось оцього числа, я його і коренем то не можу назвати, це корінь рівняння, але це не розв'язок задачі. Так, для рівняння це корінь, але він не є розв'язком задачі. Він відкинув цей розв'язок, залишив ось оцей, доповнив його в разі необхідності, записав слово відповідь, правильно розуміє, що він знайшов. Тоді можна сказати, що згідно групи результатів номер три він повністю впорався і заслуговує на високу оцінку. Але, опять же, бал, який йому поставити, залежить не тільки від того, виконав чи ні, а як виконав. Ну, це інша е, трішки розмова, е, наскільки, як оцінити це. Отже, підводимо підсумок. Фактично, коли ми не оцінювали за групами результатів, у нас була прогалина і проблемна ситуація, як ставити оцінку, коли учень, розв'язуючи текстову задачу, розв'язав частину. Або зробив таблицю, записав рівняння, або зробив тільки таблицю, не записав рівняння, або зробив таблицю, записав рівняння і розв'язав рівняння, але далі не інтерпретував корені.
І тут завжди у нас була така дилема, ми інколи ну, не знали, як оцінити, бо сказати, що розв'язав задачу, не можемо, але й сказати, що він нічого не зробив, ми ж теж не можемо. Тому оцінювання за групами результатів, ідея сама по собі слушна. Інша справа, що необхідно адаптувати її під різні типи завдань. От наразі я розглянув текстову задачу. І на прикладі текстової задачі, на мою думку, було найлегше показати, як робити оцінювання. Для інших завдань також є своя специфіка. Ми могли поставити взагалі завдання, якщо ми перевіряємо, хочемо перевірити знання, вміння, навички згідно першої групи результатів, ми ж могли поставити взагалі не розв'язати задачу, а скласти рівняння або скласти математичну модель. До речі, не обов'язково рівняння, можна було й систему рівнянь скласти. І, і можна поставити задачу ось таку учневі. Не повністю всі три етапи пройти, а тільки один – скласти рівняння. Або можна було поставити, дати варіанти рівнянь і сказати: виберіть, яке з рівнянь є математичною моделлю даної текстової задачі. Це трішки легше, ну, звісно, якщо є варіанти для вибору. Ось коротенько е, я розказав, як взагалі підходити до оцінювання по групам результатів, якщо, ну, одразу, скажімо, не зрозуміло. Сподіваюсь, дане відео буде в нагоді вчителям, ну і учням, якщо вони хочуть е, подивитися, а як їм ставлять оцінку, звідкиля вона, що це за групи результатів. Ну, от, якось так. Дякую за увагу, на все добре.